І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. Об'явлення один дванадцять. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи сім предметів, серед яких знаходився Христос, сім свічників, варто звернути увагу на матеріал, з якого вони були зроблені. Казалось, що тут такого? Золоті свічники, це зрозуміло і практично, скажімо так, в певній мірі. А з якого б ще матеріалу міг би, могли би бути семисвічники? Звичайно, вони могли бути простішими, оскільки вони знаходилися в скинії, вони могли би бути і з іншого, більш дорогоцінного металу, або будь-якого матеріалу, з каменя дорогоцінного, що не є виключенням. Але саме семисвічники були зроблені з золота. Чому саме так? Тому що його цінність полягає в багатьох аспектах. І Ісаї тринадцять дванадцять сказано: «Я зроблю людину дорогоцінною від щирого золота і смертну людину від офірського золота». Тобто для Господа це був швидше символ. Золото було як символ дорогоцінності, те, чим цінували люди в той час. Сьогодні є матеріал із метали, які, можливо, і дорожчі, які більш цінніші в певних сферах, але Господь використовував зрозумілу мову і зрозумілі образи і символи. Тому він використовував золото в даному випадку для виготовлення тих чи інших предметів, які знаходилися в скинії. Особливо цінне золото без домішок, і це важливо. Тобто, коли будь-хто із нас купує якісь золоті прикраси, там є проба, і там описується або визначається, яка кількість золота або яка кількість примісі. Для того, щоб його очистити, використовувалося вогонь, використовувався для того, щоб вигоріли і знищити будь-які домішки, які знаходилися в золоті. Но це є також і символ для християнина, для людини, яка слідує за Господом, оскільки ми читали в Ісаї про те, що Господь каже: я зроблю вас дорогоціннішими від щирого золота. Це говорить про те, що ми є як золото. І ми цінні являємося, коли в нас немає домішок, немає нічого, що заважало би. Зачитаємо Захарії тринадцять дев'ять і Петра. «Очищу їх, як очищається срібло, і випробую їх, як випробовується оте золото». І в Петра сказано: «Досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, огнем випробовується на похвалу». Тобто вогонь в даному випадку символ випробування, труднощів певних, які трапляються в житті людини, в житті християнина, і вони допомагають нам очищатися від всіх злак, домішок і всього ж зайвого. Золото жертвувалося для храму, для скинії, воно там використовувалося. Ним прикрашався одяг царя, одяг священика, також використовувалося золото для цього. Також е, різні прикраси, світильники, в даному випадку священницьке обладнання, вінці і інші предмети, які знаходилися в скинії. Тобто християнин якби являється символом прикраси е, самого Господа. В даному випадку, якщо брати ці символи, які ми знаходимо. Це важливо розуміти, і тому важливо бути нам без всякої примісі, без всяких домішок. Але є певна небезпека. Ми читаємо в Якова п'ять шістнадцять сказано: «Золото ваше поржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас». Як бачимо, сказано про те, що золото також може втратити свою вартість, свою цінність, е, поржавівши, ну, звичайно, не так, як залізо, але воно втрачає цінність. Так і християнин, якщо його не використовувати, якщо ми не будемо берегти свій характер, то ми також можемо уподібнитися до ржавого металу. І це є небезпека. Тому ми маємо бути пильними і уважними. Також у переносному розумінні ми можемо побачити те, що ми являємося людьми, які випробовані. В Йова двадцять третьому розділі сказано: «Випробував він мене, мов золото, в, я вийду». І знову ж вертаюся до Петра один сім сказано: «Досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується на похвалу, честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». І так, повертаємося до нашої думки. Ми являємося золотом або свічниками, ми несемо вістку небесну для цього світу, але ми, як це золото, маємо бути очищені, випробувані, без всяких домішок, і таким чином маємо символізувати вістку Господню. В той же самий час, коли ми читаємо про те, що скинія була наповнена золотом, всі предмети були фактично золотими, золото використовувалося в одежі священиків і царів, це говорить про те, що ми є прикрасою Господньою, але при одній умові, якщо ми залишимося нержавими і якщо ми не будемо е, з домішками. Тому наша віра має бути випробувана, переплавлена, і труднощі мають нас закалити і утвердити. Таким чином ми станемо предметом або золотом високої проби.
І Божа благодать сьогодні пропонується кожному із нас. Про це ми читаємо в Об'явлення три вісімнадцять. Раджу тобі купити у мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись. Амінь.